І це стимулює споживачів купувати більше,
Ці бренди, вони постійно оновлюють свій асортимент. Якщо ти зараз не купиш, то другої можливості вже не буде.
купувати менше, але якісніше.
Бо багато людей несвідомо купляють і підтримують це. В ній беруть участь навіть дітки.
Це порушення прав людини і залучення взагалі неповнолітніх.
При цьому в тебе може бути свій особистий стиль. Привіт.
Привіт.
Давай починати. Так, знову всім привіт. Е, сьогодні ми з вами обговоримо тему, яка називається Fast Fashion. Ми поговоримо про цю індустрію. І, Лера, давай ти сьогодні почнеш.
Всім привіт, друзі! Дуже рада вас вітати. Та е, це наш новий формат таких подкастів. Я сподіваюся, що вам сподобається. Ось і сьогоднішня тема, як сказала Влада, це буде fast fashion. Е, отже, уявіть собі гардероб, де речі змінюються настільки швидко, що ваші улюблені речі стають застарілими вже через декілька тижнів. А це є світ fast fashion індустрії. Вона, на жаль, захоплює мільйони людей стильними новинками, але вона також приховує багато невідомих, невидимих екологічних та соціальних проблем, які ми сьогодні з вами обговоримо. Отже, давайте розбиратись, чому ця швидка мода або fast fashion настільки приваблива і що вона за собою ховає, і що стоїть за яскравими фасадами.
Так, сьогодні ми обговоримо цю дуже, дуже важливу тему. Е, Fast fashion – це є, знову ж таки, індустрія, яка виробляє одяг дуже швидко в дуже великих кількостях. Тобто вона постійно намагається відповідати найновішим модним трендам. Ця індустрія приваблює багатьох через свою доступність та дуже низькі ціни, але якраз таки за цією привабливою обгорткою ховаються дуже значні екологічні та соціальні проблеми.
Угу. І е, перед тим, як почати, я б хотіла запитати в тебе, чи знаєш ти бренди, які е, асоцію... взагалі, які, тем, які в тебе компанії асоціюються з fast fashion?
Um, так, звісно, найвідоміші з них якраз таки були б um, ейч енд ем, Zara, Forever двадцять один, Bershka, Shein. І якраз таки ці бренди, вони постійно оновлюють свій асортимент і пропонують ці модні новинки за дуже доступними цінами буквально кожного тижня.
Угу, угу.
Е, давайте зараз е, трошечки глибше роздивимось ці взагалі бренди, що це таке і о, чому вони є, о, чому вони підтримують fast fashion і як це взагалі працює. Отже, перший бренд, це дуже відомий, я думаю, що ви всі його знаєте, це ейч енд ем. Він е, один з найбільших світових е, рітейлерів одягу, і він відомий своїм доступним модним одягом. Е, ось. І чому взагалі він підтримує цей fast fashion? Це тому, що ейч енд ем випускає нові колекції дуже швидко, і це стимулює споживачів купувати більше. І ця компанія, на щастя, працює над зниженням свого впливу на довкілля. Вона пропонує програми з переробки одягу і використання екологічно чистих матеріалів, але вона все ж таки залишається значним учасником fast fashion індустрії.
А, а знаєш, чому люди так активно купують одяг у цих брендів?
Е, на жаль, не знаю. Можеш мені розказати?
Тому що, так, звісно, вони використовують психологічні та маркетингові е, стратегії, наприклад, агресивний маркетинг – це коли ці бренди пропонують знижки, розпродажі, uh-huh.
Угу.
вони створюють це відчуття невідкладності, типу, якщо ти зараз не купиш, то другої можливості вже не буде. І при цьому вони викладають новий асортимент кожні тижні, кожні два-три тижні, тобто дуже короткий період.
Угу.
І це якраз таки формує у споживачів бажання купити більше і частіше. Ось.
О, дякую, я не знала.
Так, і в свою чергу ейч енд ем виробляє приблизно три мільярди одиниць одягу на рік. Це дуже багато. Давай з тобою далі подивимось.
А, так, далі в нас іде Zara, теж дуже відомий бренд. Я думаю, що більшість людей о, закупає там, купує, купує там взагалі речі. Це іспанський бренд Zara, і він є одним з лідерів у світ, у світ, у світі взагалі швидкої моди, тому що вони надзвичайно швидко виробляють речі, і вони реагують на оці новітні тренди протягом декількох тижнів. І вона зараз вона постійно якби оновлює свій асортимент, і це, ну, звісно, спонукає споживачів купувати, купувати їхні речі. Ось.
Так. І при цьому вони виробляють приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів одиниць одягу на рік. Це також дуже багато. Тобто, уяви, якщо це просто один бренд, а у нас їх дуже багато цих мас-маркетів.
Звісно.
Е, це надзвичайно велика кількість одягу.
Так.
Так.
Так, ну, Бершка я, <laughs> я теж, на жаль, там е, часто купую, і я думаю, що з причин, чому вона взагалі така популярна, це е, теж вона по-перше, вона має широкий асортимент, і, по-друге, всі речі, вони е, нові і вони стильні, і, звісно, дуже там привабливі ціни. Ось, е, тобто, по-перше, це швидкий випуск нових колекцій, тому що Bershka, як і інші бренди fast fashion, вона також швидко випускає новітні колекції, от кожні кілька тижнів. Ну і це, звісно, дозволяє їм швидко реагувати на модні тенденції і забезпечувати постійний інтерес клієнтів. Ось. Ну і, як я сказала, це доступні ціни, ось, тому що вони пропонують модний одяг, але за доступними цінами. І це дозволяє більшій кількості людей купувати речі.
Мгм.
Ефективний ланцюг постачання, тому що Bershka, вона використовує високоефективні ланцюги постачання, ось, і це дозволяє їм швидко доставляти нові товари, ось, і взагалі це дозволяє їм швидко доставляти нові товари до магазинів по всьому світу. Ось, ну і це останнє, це агресивний маркетинг. Вона використовує, Bershka використовує дуже активно це соціальні мережі і взагалі інші маркетингові стратегії для того, щоб просувати свої, свої, свій продукт і для того, щоб залучувати нових покупців.
Так, коли ти сказала про транспортацію, то я зразу згадала, що е, якраз таки є одна проблема, яка з цим зв'язана, наприклад, вуглецевий слід.
Ось.
Тобто це також не дуже добре.
Угу.
І, в свою чергу, ем, Bershka виробляє приблизно сорок мільйонів одиниць одягу щорічно. Так.
Угу. А, так, другий бренд – це у нас Shein. Shein – це у нас китайський бренд, і він останнім часом став дуже популярний. Е, і я думаю, що секрет його якби популярності, чому він е, е, є таким відомим взагалі наразі, це завдяки його надзвичайно низьким цінам і о, великому виробу одягу, тому що він використовує агресивну маркетингову стратегію і о, випускає нові колекції практично щодня. І якби це дозволяє їм підтримувати постійний інтерес споживачів. Ось, але, на жаль, це також сприяє великим екологічним та соціальним проблемам.
Так, ем, одна з соціальних проблем була порушення прав працівників, тобто це якраз таки причина, чому там такі низькі ціни.
Угу.
І така ж сама проблема є у AliExpress, який ми також всі знаємо. А в свою чергу Shein виробляє приблизно сімсот тридцять тисяч нових одиниць одягу на рік. І це навіть, е, крім того, Shein також виробляє різні інші побутові прилади, там інші якісь продукти, аксесуари.
Угу.
Тобто це також, е, рахується, і це дуже багато.
Так. А зараз я б хотіла також з тобою поговорити про проблему дешевої праці, тобто якраз таки про ці права трудові, які порушені зачасту.
До речі, е, я нещодавно бачила досить багато відео в TikTok щодо цього, і я думаю, що це гарний знак, і я б дуже хотілося, якби мені дізнатись більше про це.
Мгм. Так, я вважаю, що про цю проблему треба говорити частіше, бо багато людей несвідомо купляють і підтримують це, але це є жахливо.
Мгм. Мгм.
Е, перш за все, чому взагалі люди приймають цю роботу, чому країни дозволяють і не штрафують. Тобто, але зачасту це також е, відбувається все підпольно, тобто без того, щоб е, цей, е, держава про це знала. Але в свою чергу це піднімає економіку бідних країн, наприклад, Бангладеш, Індія, е, Малайзія, тобто такі країни не дуже розвинені, і вони якраз таки піднімають за рахунок цього економіку. Але ці низькі ціни, вони є за рахунок людської праці, тому це не є етично з точки зору як прав людини. І ця важка праця, праця, вона оплачується мінімально, і в ній беруть участь навіть дітки, тобто бачиш на картинках, тобто це все серйозно.
Мгм. Мгм.
І люди працюють просто, ну, годинами на день, розумієш, тобто кільканадцять годин на день. І так кожного дня. Тобто я взагалі вважаю, що підтримувати такі бренди, оці мас-маркети, які використовують людську працю заради низьких цін, заради того, щоб продавати свої продукти буквально кожного тижня, це є дуже неетично і це взагалі, ну, ну, це просто жахливо. Як
Так, згодна повністю. Так, це жахливо, і я вважаю, що ми потрібно, взагалі нам потрібно вирішити цю проблему, тому що це, як ти сказала, це порушення прав людини і залучення взагалі неповнолітніх до будь-якої праці, тим паче працювати п'ятнадцять годин на тиждень, це, ну, звірство і, одним словом, жах.
Я згодна з тобою. Давай тоді поговоримо про альтернативи.
Так, е, звісно, взагалі, е, давай розглянемо альтернативи, які можуть допомогти у вирішенні проблем е, fast fashion.
Мгм.
По-перше, це купувати менше, але якісніше. Отже, нам треба всім зосередитися на е, тому, щоб купляти або взагалі придбання на придбанні одягу високої якості, е, який нам буде довше служити. Бо це нам дозволить вирішити кількість покупок е, і, відповідно, скоротити попит на швидку, швидку моду.
Так. Угу. Я б ще сказала, мабуть, підтримувати місцевих виробників, тобто підтримувати свою локальну економіку, знаєш, і при цьому е, купляти також речі, які не є з мас-маркетів, і при цьому в тебе нема потреби купляти все нове і нове.
Так.
Угу. А, також я ще чула про вінтажні магазини.
Мгм.
Ось, я думаю, що це теж е, гарна альтернатива, тому що, е, ну і секонд-хенди, тому що покупка у секонд-хендах е, і оцих всіх вінтажних магазинах, вона допомагає, допомагає знизити кількість відходів і дає нове життя вже використованому одягу. А як ти до цього відносишся? Ти колись купувала речі там?
Так, звісно, я насправді дуже, я дуже люблю вінтажні магазини, там завжди можна знайти щось дуже красиве.
Угу.
Е, знову ж таки, вінтажний стиль мені дуже подобається. І при цьому ти якби даєш нове життя старому одягу, так, і це якраз таки є екологічно позитивно і не підтримує fast fashion, тому я вважаю, це дуже класна ідея.
Речі, так.
А ти?
Угу. Я, е, ну, на жаль, я ніколи не була в вінтажних магазинах, але я думаю, що це гарна ідея саме ходити до секонд-хендів, тому що там насправді можна знайти е, прикольну одежу, і ти, як ти сказала правильно, що ти надаєш життям другий одяг, другий, друге життя. Е, ось.
<chuckles>
І, ну, взагалі це, мені здається, м- по-перше, це може зробити кожен, ось, і це дійсно буде мати позитивний вплив, тому що, якби, ти не викидаєш речі, а ти їх, якби, м- забираєш собі.
Перепрода...
І... Да, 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 типу того. Угу.
Але, звісно, бо якщо ти так подумаєш, ці речі все одно мали б на як непотріб, правильно, але якщо ти справді знайдеш, що тобі подобається і за низьку ціну, так, взагалі, мені здається, це, це дуже класний, класна альтернатива.
Так. Щось для себе. Так.
А що ти думаєш про екологічні бренди? Тому що є, які зосереджуються якраз таки на сталому виробництві, які використовують там екологічні матеріали, дотримуються справедливих умов праці.
Угу.
Наприклад, я чула про такі, як Patagonia та Reformation. Тобі взагалі, ти чула щось про таке?
Угу. Так, ну і взагалі у нас існує багато брендів, ну, які, власне, зосереджуються на оцьому сталому виробництві, там, екологічному, і взагалі використанні, як це сказати, органічних матеріалів і дотримання справедливих умов праці.
Так. Мгм. У нас так.
Ось, і так,
І багато є українських брендів, нас- насправді.
так, які ми можемо спонсорувати і, і поширювати.
Під...
Так.
Я згодна, так.
А, до речі, зараз набуває досить таку велику популярність капсульний гардероб. Тобто це формування свого гардеробу з обмеженої кількості базових речей.
Так.
Ось, і вони легко поєднуються між собою, і якби це у нас зменшує потребу е, частих покупок. Що ти взагалі думаєш про це і а, чи робиш ти, займаєшся, ну, таким?
<laughs>
<laughs>
Насправді я обожнюю цю концепцію, тому що, здається, це просто ідеально, коли в тебе є такий базовий набір базових речей, і вони дуже легко між собою поєднуються. При цьому в тебе може бути свій особистий стиль, якщо ти додаси якихось акцентних речей, і це буде виглядати стильно, комфортно, в тебе буде свій особистий, знаєш, персональний такий смак в одязі, і якраз таки тобі, в тебе немає цієї потреби купляти щось нове буквально кожного тижня, кожного місяця.
Так, так.
Тобто ця потреба буквально відпадає, але в тебе є, ну, просто море різних комбінацій з цих речей, і ти будеш в тренді, навіть не купляючи оці нові додаткові.
Да.
Тому це просто супер.
Я теж, е, я бачила досить багато відео саме в Тіктоці, мені в рекомендаціях попадались, там, де, наприклад, у людини є там п'ять речей, але там настільки різні е, луки, що це здається, начебто це все різні речі.
Мгм.
Ось, і, ну, це круто.
І це якраз таки може бути як шлях зекономити, тому що буквально можна знайти ці речі навіть на секонд-хендах, вони можуть чудово навіть, ну, звідти.
Так.
Тобто це не, не обов'язково ма-, ма-, має бути якась така, знаєш, з мас-маркету одноразова, так, щоб зібрати цей ка-, капсульний гардероб і все. Ти можеш
Да, да.
там, з вінтажних магазинів, з секонд-хендів, з якихось, е, місцевих виробників. Тобто це все є дуже класною альтернативою, яка може поєднатися в собі, знаєш. Там.
Угу, угу. Угу. А як ти ставишся до етичних брендів? І взагалі, чи має для тебе значення, якщо там, е, не знаю, наприклад, компанія, вона дотримується екологічних стандартів і, ну, забезпечує справедливу умови праці?
М, Так, абсолютно, тому що, ну, по-перше, дуже важливо знати для мене, що бренд не лише виготовлює там гарний одяг, так, а ще й дбає про екологію та працівників, тому що завжди я думаю про це так, щоб поставити себе на їх місце.
Угу.
Тобто я б дуже хотіла, щоб мої права поважали як працівника, і я впевнена, що кожна людина цього заслуговує, і це є дуже етично. Тому я дуже підтримую такі бренди, і я вважаю, що треба людям більше про це знати і говорити про це частіше.
Угу. А, а взагалі, я казала там про ідею купувати менше, але якісніше, і як ти це, як ти до цього ставишся?
Е, Так, я також дуже з цим згодна, тому що, перш за все, в тебе має бути чітке поняття, навіщо тобі ця річ. Тобто, якщо ти хочеш купувати стильно і не купляти ці речі кожного тижня, ти маєш купувати щось таке, що буде в моді там, ну, дуже скажімо так.
Угу.
І до цього треба підходити також дуже серйозно, тому що цей екстра шопінг, да, коли ти купляєш все більше і більше і більше, це насправді дуже шкодить нашій екології, тому що дуже багато залишається не які потім люди викидають після того, як поносили буквально пару разів, і який не встигає потрапити в якісь секонд-хенди, в вінтажні магазини.
Так, так.
Тобто це все такий круговоріт. І так, я вважаю, що якщо ти купуєш вже якісний одяг, який тобі послужить дуже багато там років, то це є і економно, і ти не забруднюєш екологію, і підтримуєш права працівників, що є також важливо. І в цьому є дуже цікавою альтернативою, дуже хорошою.
Угу. Дякую тобі велике взагалі за сьогоднішній подкаст. Мені дуже сподобалось. Я сподіваюся, що ну, мені, власне, це було дуже інформативно, і я сподіваюся, що нашим слухачам це теж було інформативно. Ось.
Так, я з тобою.
Е...
Я сподіваюся, що усі дізнались, можливо, якусь нову альтернативу для себе.
Так. Е, давай зараз зробимо такий невеличкий підсумок. Е, Отже, якщо ми будемо обирати я, якісний одяг, ми будемо підтримувати екологічні бренди і ми будемо використовувати е, там, я не знаю, переробку речей, ремонт речей, то ми будемо сприяти е, збереженню навколишнього середовища, і ми будемо покращувати умови праці, і ми будемо ефективно та якісно використовувати ресурси, ті ресурси, які ми маємо.
Так.
Ось, і я хочу зауважити, що не тільки о, якби ми повинні розуміти, що кожен з нас, він має вплив, і наші вибори, вони насправді не мають велике значення для сталого майбутнього нашої планети і суспільства загалом, і що ми всі повинні о, сприяти вирішенню даної проблеми, тому що, як ми бачимо, наслідки вони можуть бути і фатальними, і, ну, взагалі, це все дуже важливо, і ми повинні звертати на це увагу.
Я з тобою абсолютно згодна. Я тобі дуже дякую за цей епізод. Давай зробимо невеличкий анонс того, що ми плануємо робити далі з Nexus Talks.
Дякую.
Ем,
Так, <laughs> ми плануємо робити інтерв'ю з різними волонтерами з різних галузей. От, я думаю, що детальнішу інформацію, якщо ви зацікавлені, ви можете дізнатися у нас на телеграм-каналі, або я думаю, що, в принципі, ми будемо це викладати в телеграмі, на, ой, не в телеграмі, а в інстаграмі. Ось. Також у нас є TikTok, тому підписуйтесь е, і чекайте на наші нові епізоди. Ось, дякую всім за увагу і всім пока-пока. Дякую тобі, Влада.
Дякую тобі, Лера.
Пока-пока.
Всім па-па.
Пока.
Пока.